Всесвітній день здоров'я акцентує увагу на медичних проблемах, які стають предметом обговорення лікарів усього світу, говорить завідуюча четвертої амбулаторії Лариса Залашко. Саме в цей день на базі Новомосковського міського центру первинної медико-санітарної допомоги проводився День здоров'я.
В программу этого мероприятия входит измерение артериального давления, измерение внутриглазного давления, определение сахара крови, определение холестерина, выписка льготных рецептов.
До акції може залучитися кожен мешканець нашого міста. Для цього треба лише захотіти, а вже потім прийти на консультацію та на обстеження.
Еще разработана у нас городская программа здоровья населения города Новомосковска до две тысячи девятнадцатого года, когда семейный врач обследует каждого жителя и лабораторно, и функционально, выявляет э, уровень и состояние его здоровья. Так что, пожалуйста, подходите, мы вас ждем.
Нині здоров'я має велике значення, певен працюючий пенсіонер Сергій Георгович. Та, на жаль, говорить чоловік, молодь не цінує того, що має. І через це у пенсійному віці потім виникають проблеми зі здоров'ям.
Это очень хорошая акция. Вот. И вообще, когда вы меряете сахар в крови, тоже, тоже очень хорошая акция. Просто люди же не все же имеют большой достаток. И плюс ко всему время. Сейчас нельзя болеть, <laughs> я могу вам честно сказать. Почему? Потому что, во-первых, это очень все дорого. Вот. Ну, а нация должна быть здоровой. Вот это самое <laughs> главное.
Семен Васильович певен, скаржитися на погане здоров'я треба не на лікарів, а на самих себе. Адже люди самі повинні слідкувати за своїм життям та йти до лікарні не тільки коли щось заболить.
Это э, супер акция, супер. Это для, для людей, это для блага людей. И вообще я э, скажу, вот много, конечно, жалоб на медицину, э, как и на, на, на все отрасли, будем так говорить, тяжелая жизнь. Но в основном э, я скажу положительно только о медицине.
А завданням сімейних лікарів якраз є і те, щоб обстежити кожного мешканця міста як лабораторно, так і функціонально. І тільки з урахуванням цих обстежень сімейний лікар і робить висновки про стан здоров'я кожної людини.
Лікарі радять піклуватися про своє здоров'я не тільки Всесвітній день здоров'я, а й завжди. А ми, у свою чергу, бажаємо, аби ви були здоровими та жили у ритмі здорового способу життя.
Тож бережіть своє здоров'я та будьте здоровими.